Ви бачите мене, але за мною стоїть ціла команда Пращур. І є, знаєте, така дещо профдеформація, бо коли люди замовляють дослідження, багато хто з вас думає, що виключно я буду над ним працювати. То ні, по деяких дослідженнях я взагалі не працюю. Точніше, Оксана мене залучає, коли потрібно. У нас є дослідник Оксана, і більшість досліджень потрапляють до неї. Ми з нею працюємо в одному офісі. Якщо їй треба моя допомога, вона завжди може підключити мене, і я даю свою фахову допомогу. Хоча я вам скажу, що Оксана вже більшість речей сама здатна зрозуміти і вияснити. От останнім часом я дивлюсь, вона так тільки звіряє компас, знаєш, приходить, каже, так то так, я би робила отак, отак, як кажеш, правильно чи неправильно? Кажу, да, я би робив би так само, і вона рухається. Коли заходимо в складні моменти, ну, можливо, там в мене трішки більше досвіду, трішки більше варіантів, тоді, звісно, я підключаюсь на таке дослідження. Але крім Оксани, є систематизатори, є люди-дослідники, які шукають інформацію в самих архівах. Тобто, ну, є Таня, яка з вами спілкується, коли приймає дослідження, чи коли ось зараз тримає цей телефон. Є Марія, яка допомагає монтувати відео і бере участь у зйомках. Є Руслан, який вичитує документи і так далі. Тобто ціла купа велика людей, які працюють над вашим дослідженням. І це не означає, що якщо ви замовили дослідження, то ви одразу попадете до мене. Ви можете потрапити спочатку до Тані, потім до Оксани, потім попрацювати з нашими систематизаторами. Хоча, до речі, клієнт не має дотику до систематизаторів, тому що вже дослідник скидає працю систематизаторів, фактично, що ми виявили. Тому це нормально. Я сам би не справився з усім всім. І тому не дивуйтесь, якщо там вам не відписую я особисто. Але майже в кожне дослідження я залучений особисто.